Доброго дня, шановні друзі. Хочу вам зробити е, маленький відеозвіт, як в нас заряджається телефон завдяки вашим пожертвам. Зараз покажу всередині. Ось, будь ласка, давайте подивимося ще тут. У нас, окрім того ж, заряджаємо павербанки. Е, за рахунок коштів наших мешканців, які пожертвували, ми купили паливо. Ось навіть квитанції друкуємо за О С Б Б. От. На принтер люди платять, ми друкуємо. От, так що ми дуже дякуємо кожному, хто пожертвував нам кошти на паливо. Ось такий вам маленький відеозвіт. В безпеці знаходимося всередині будинка, ззовні стоїть генератор. Два рази ми заливали туди паливо, ще докупив пару літрів мастила сьогодні. Скину вам квитанції. Ну, не знаю, нам влада наша обіцяє в дуже, в дуже-дуже скорому майбутньому нам світло, може день-два. Сподіваємося на це, тому що без світла дуже погано. Грітися доводиться в квартирах лише газом поки що. Сподіваємося, що світло скоро з'явиться. Ну а поки що завдяки вам, завдяки вашим пожертвам, ми купили десь до тридцяти літрів палива поки що і два літра мастила. От, і ще трошки купимо, щоб був запас. А решту коштів, які залишаться, будуть в нас на наступний раз або на якісь інші потреби. Ще я взяв для мишей отруту. Зроблю такі пакетики, може роздам тут людям, в кого є в квартирах миші, кому важко поїхати на ринок купити отруту. От роздам за рахунок ваших коштів, щоб мишей в наших будинках було трошки менше.
Ось е, отрута від мишей. Кому треба, звертайтеся, будь ласка, я потрошку буду вам в пакетиках маленьких роздавати, в кого є миші, в кого є реально миші в хаті. Е, а ось така газова плиточка, я вам нагадую, що ви їх отримували. Ну, сподіваюсь, скоро буде світло, але, будь ласка, дотримуйтесь правил безпеки. Е, не залишайте їх без нагляду. Обов'язково виключайте, якщо ви десь йдете з кімнати чи з квартири, виключайте повністю. Від'єднуйте балон.
Е, щоб не було біди. Якщо хтось не пам'ятає, як користуватися, звертайтеся, я до вас прийду і розкажу. Ми підключимо балончик, я вам все покажу, от, щоб ми не наробили біди. Добре? Ну, я вам чесно скажу, ну, не, не багато вона дає тепла, ця плиточка. Я так заради експерименту включив. Тепла дуже мало вона дає, як на мене. От, тому сподіваємося, що скоро з'явиться світло.
Дякую всім, гарного дня.